Привіт-привіт усім! Я Злата Дрозд, і ви потрапили на мій канал. І перше, що я б хотіла сказати на початку цього відеоролику, це я б хотіла подякувати вам за 100 підписників. Я просто повірити не можу, що нас уже так багато. Ребята, не зупиняйтеся. Дякую вам велике за 100 підписчиків. І в честь цього я, естественно, зроблю вам сюрприз. Всі, хто бачив мій допис, хоча я його тільки недавно виклала, знають, що в цьому відео я розкажу вам про сюрприз, який ви дуже довго чекали, тому що ви виповнили моє требування. Літо ще не закончилось, а ви вже набрали 100 підписчиків. І тому сьогодні я розкажу про сюрприз десь в середині, та ні, мабуть, в кінці ролика. І, кстати, як ви хотіли, сьогодні у нас буде відео room tour двору, тому що в мене в голосуванні вже 3 голоси і 67% за room tour нашого двору. І хотіла вам ще сказати, що наступна ціль — це 200 підписників до мого дня народження. Моє день народження буде 14 жовтня. Сьогодні, кстати, у нас на момент зйомки відео 29 липня. І прошу вас, пожалуйста, до мого дня рождения набрати 200 підписників. І тоді я зроблю вам іще один сюрприз. Так що це наша наступна ціль. Так, ну ладно, хватит балакать. Поїхали! І так, я вже стою на початку нашого двору. От такий у нас двір. Сейчас. Так, и двір, там еще есть чуть-чуть цей. На этом все, всем пока. Шучу, конечно, шучу. Видео выключать не надо. Ну, короче, давайте начнем room tour. Сейчас. Тут у нас така ось хвіртка знаходиться. І також ворота. Ось. Так, зараз нам потрібно буде вибирати, на яку сторону підемо. Еніки, беніки виберуть. Еніки, беніки, ели вареники, еніки, беніки, бумики, бум. Вижив, візьмі, матрос. Йдемо наліво. Тут у нас мамина клумба знаходиться. Тут дуже гарні ростуть квіти. Пальма, як я її називаю, що це не пальма. І там ще є моя качелька. Там, правда, вона вже заросла, ну нічого. Це слива. Також тут у нас є вишня, вроде бы. Или черешня. Я просто путаю вишню і черешню. Вроде вишня, но, конечно, я їх путаю. Це вишня, но иногда я путаю. Хто теж, ставте лайк. Ось тут у нас малинка.
Це засохша роза. Тут у нас бочка і там вода. То якщо дощ на вулиці йде, сюди вся вода стікає з цього шланга. Вона витікає туди або оттуда сюди. Хоч не знаю. А тут, кстати, вже все заросло, тут давно не було. Там у нас росте м'ята і малина. Кстати, тут ось також малина, як я вже говорила. Це піони. Вроде бы, якщо я не ошибаюсь. Ось тут такі піони. У нас, ну, вони вже цвілись, в начале літа цвітуть. Це початок літа. Це персик. Дерево персик. Тут у нас вікно. І тут десь моя мама. Мам!
А,
Скажи привет ребятам.
Привіт.
Ось тут стіл у нас, лавочка. Також вікно. Тут у нас теж квіти стоять. Тут <laughs> черевики, двері. Розетка, кстати, чогось відкрита. Також такі гарні квіти ось мама вішала сюди. Водяний пістолет. Мій тут у нас вуличний краник, мій туалет тряпка. Вікно, щіточка, лесенка така тут у нас. Клумба мамина. Кстати, тут у нас ростуть троянди, це мої любимі квіти. І тут у нас ще квіти, як ви бачите, і отут моя мама обожнює квіти. Це кольцо, щоб моя іграшка Кісі займалась гімнастикою. Ну, знаєте ж, там на гімнастичних кольцах знімаються. А це моя любима качелька, яку ви вже бачили спочатку відео. Вжух! Вжух! Вжух, кстати, смотри, как умею. Заци! Ёпрст. Извиняюсь, что выключилось. У нас тут просто произошел небольшой казус. Вы готовы? Раз, два, три. <laughs> Я звалила цвіток. Ні, на самом деле це не я звалила, це він просто, може, там сильно, ну, держався слабо. Він десь тут висів. А на цьому гвоздочку. Ну, бачите, да, гвоздок уже ржавий. Тим більше я по криші ногою. Він міг звалитися. Ну, не знаю. Коротше, так. А зараз підемо. Тут у нас огородик. Огірки, квіти тут росли. Хто бачив мій влог, він називається. Ну, коротше, там обложка, як Зефірка і Моллі сидять на кроватці, написано влог червоними буквами. То я розповідала про ці квіти. Ідемо по дорожці. Ще квіти. Тут у нас такі, туалет вуличний, тут клубничка. Тут взагалі у нас живе місний гавкальщик. Ну, зараз він, походу, пішов на прогулянку. Світські собаки. Тут не гавкає. Кирпичі.
Кстати, помните моє відео, там, де я снимала «Ночная Москва» і прыгнула з машини? Помните? Так от, спочатку я хотіла це знімати на кирпичах. Опа. Ну, що аж сильно низько. А це гараж. Заходить не буду, бо там духотіще. Ось так. Ось так у нас получилось. Ну а на цьому все. Ну а на цьому все. І ви думали, що я просто так зараз попрощаюсь. Так. І знову забуду про сюрприз. Не сомневайтесь во мне. Я про такі вещи ніколи не забуваю. Нет, що не про мене. Ладно. Иногда забуваю. Короче. Зараз я вам розкажу про сюрприз. Так как вы выполнили мои требования, набрали до конца літа, я выполню своє обещание. Перший етап сюрприза, самий головний, який я придумала ще спочатку, думала просто так вам його зробити, но вирішила, щоб ви набрали 100 підписників. Це привіти від моїх м'яких іграшок. Так, тепер ви можете в любому відео, тільки не в самих старих, писати коментарі. Хочу привіт, там, наприклад, від Зефірки. І в якомусь відео Зефірка вам передасть привіт. Ви можете, тільки пишіть, будь ласка, своє повне ім'я, там, прізвище, щоб, ну, то есть, нічого не перепуталось. Так що повне ім'я своє пишіть, без батька, і просто прізвище, ім'я. Наприклад, от я Дрозд Злата, і если б я писала, то я б написала: «Можна привіт Дрозд Златі». Ну, то есть, так що пишіть і прізвище, і ім'я, щоб я не перепутала. А ще лучше пишіть, скільки вам років. Ну, короче, ладно. Як хочете, так і пишіть. Це був перший етап сюрпризу. Ви можете, кстати, ще писати, у мене є. Ви можете або від Зефірки привіт, або від Моллі, або від Басіка, або від Кісі Місі, або від Зайки. Ось. І вибирайте, від кого хочете привіт, пишіть мені коментарі в любе коротке відео, тільки не в самі старі. В нові, які виходять, ви можете писати. Я також це буду писати в коментарях до кожного відео шортс, тому що дуже мало людей, я думаю, подивляться це відео і кому я буду передавати привіти. Так що це я ще буду писати в коментарях під відео шортс. Ну, точніше, ну, в коментарях шортс відео. Ну, а другий етап сюрпризу це, як ви знаєте, ні, ви, мабуть, ще не знаєте. Ну, короче, я зробила собі магазин канцелярії. Там я граю, собираю різні закази на різні суми. І тепер ви можете мені писати. Наприклад, хочу заказ в розовому кольорі на 100 гривень. І я вам збираю заказ. Також мені там можна упаковувати карточки. Короче, Ви можете писати любі закази, я вам буду їх собирати. Тільки предупреждение, їх я по-настоящему не відправляю, це просто така игра. Ви пишете мені "хочу заказ на якусь там суму і в якомусь там, наприклад, кольорі. Я вам його збираю. Скорее всего, це буде відео шортс, но може, іноді в длинных відео буде виходити. Ось такі у нас справи. Ну а на цьому точно все. Ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал. Дякую за перегляд. Усім пока-пока!